Вітаю вас, шановні батьки, доброго ранку, хлопчики і дівчатка, щоб росли ми вмілими, сильними, сміливими, дружно виконаємо вправи і покажемо, які ми вправні. Запрошую вас на заняття по фізичній культурі. Крокуємо на місці. Йдемо на зовнішній стороні стопи, на внутрішній стороні стопи. Приставним кроком. Біг на місці. Кроком. Запрошую вас разом зі мною виконати вправи фізичні. Руки перед грудьми. Нахили. Нахили вперед. Стрибки. Кроком. І ще стрибки. Кроком. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Хлопчики і дівчатка, запрошую вас на веселу руханку.
Всі до гурту, дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Всі до гурту, дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Всі до гурту, дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Всі до гурту, дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити.